Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Їжачок-хитрячок сьогодні приніс нам дуже гарну картину. Роздивіться, що на ній намальовано. Вірно, намальован ліс та люди, які збирають гриби. А яку пору року зображено на цій картині? Осінь, вірно, малята. А як ви здогадалися? Діти, а якого кольору листя на деревах? Так, листя стало жовтим, жовтогарячим, червоним. Усе навколо стає ніби золотим, тому осінь називають золотою. Діти, а коли часто йдуть дощі, то що росте? Так, багато грибів. Люди ходять з кошиками, збирають їх. Діти, погляньте на картину, що ви на ній бачите? Вірно, малята, діти ходять по лісу та під деревами та кущами шукають гриби. Молодці, малята, а зараз послухайте вірш. По гриби. Така хороша осінь, такий веселий ліс. Зелені віти сосон мереживом сплелись. Осики та берізки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою, блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялиник, сидить собі пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками під дубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, а он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок.
А ти чого, маївочка, така весела йдеш? Повнісіньку кошівочку, напевно, нам несеш? Та ні. Один у кошику, зате який же гриб. Такого ви хорошого ніколи не знайшли б. Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний в білі крапочки невиданий грибок. На галявині під кущиком він у травиці ріс, з голівкою блискучою, найкращий на весь ліс. Тут збіглися ми з збору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж погонь мухоморище під кущиком знайшла. Зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ці ось сироїжочки. Збирай у кошик свій. Ось такий віршик, малята. Про яку пору року йдеться у вірші? Вірно, про осінь. А якими були дерева? Назви яких дерев ви запам'ятали? Так, малята, і сосни, і осики, і берізки, і ялинки, і навіть дуб. Молодці! А хто ховався під деревами? Вірно, грибочки. А назви яких грибів ви запам'ятали? Вірно, маслюки, боровики, печериці, опеньки, мухомор та сироїжки. Молодці, малята! А зараз трішечки порухаємось.
Всім привіт! Йшов по лісу їжачок. В нього шубка з голочок. Ніс багато грушечок. Аж болів йому бочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зупинився спочивать. Піклувався їжачок про маленьких діточок, чарівних, непосидючих, дуже милих і колючих. Десять, дев'ять, вісім, сім. Грушечки ці ніс він їм. Йшов по лісу їжачок. В нього шубка з голочок. Ніс багато грушечок. Аж болів йому бочок.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Зупинився спочивать. Піклувався їжачок про маленьких діточок, чарівних, непосидючих, дуже милих і колючих. Десять, дев'ять, вісім, сім. Грушечки ці ніс він їм. До зустрічі!
Молодці, малята! І далі продовжуємо наше заняття. Послухайте казочку «Живі гриби». Вийшов якось їжачок з дому грибів набрати, їжачків нагодувати. Зима попереду довга, без призапасів не обійтися. Багато грибів набрав, всім їжачкам вистачить, і друзів пригостити можна. А Микита і Денис теж вирішили сходити в ліс за грибами. Та тільки от гриби то усі кудись поховалися, під листочками та гілочками сховалися. Раптом бачать хлопці під деревом горбок маленький, а на ньому грибів видимо-невидимо. І білі, і підберезники, і маслюки. Ось хлопчики зраділи, кинулися до чудесного горбку. А він раптом схопився на ніжки і як кинеться навтьоки. От хлопці здивувалися. Ще не доводилося їм живих грибів бачити. А їжачок з грибами додому прибіг, всіх їжачків нагодував, ще й на зиму вистачило. Ось така казочка, малята. Малята, скажіть, хто пішов по гриби? Вірно, їжачок та хлопчики. А ким насправді виявився горбок? Вірно, це був їжачок. А зараз, малята, зробімо пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Отож, малята, будемо робити наші грибочки на лісовій галявині. Отже, малята, для сьогоднішньої нашої роботи нам з вами знадобляться ось такі дві форми, вже вирізані під наші грибочки, та листочки, зібрані з дерев. Отож беремо і змащуємо, малята, клеєм ось тут, ось так унизу наш аркуш. Добре змащуємо, малята. І починаємо нашими листочками заклеювати, малята, наш аркуш. Так, малята, ось такий перший шар в нас з вами виходить. Тепер я можу де-не-де додати жовтих листочків. В мене вони є.
Ось так. І тепер ми будемо з вами починати клеїти наш грибочок. Для цього я беру першу велику ніжку, зі зворотньої сторони клеєм і приклею, малята, ось так. Добре притискаємо серветочкою. Так. Тепер беремо нашу велику шляпку і також зі зворотного напряму ми з вами теж змащуємо клеєм. І приклеїмо зверху, малята, не у стик, а трішечки заходячи на нашу ніжку. Знову ж таки придавлюємо серветочкою. Так, ось такий в нас перший грибочок вийшов. Тепер, малята, беремо другу ніжку і те ж саме робимо з другою ніжкою, але вона в нас маленька, тому ми її будемо клеїти десь ось тут у куточку. І зверху шапочку. Трішечки заходячи, малята. Ось так. Тепер беремо листочок, малята, змащуємо його з однієї сторони клеєм та приклеїмо ось так зверху на наш грибочок. Добре притискаємо. Ось так. Тепер, малята, в мене є ще маленькі листочки, дуже-дуже ось такі маленькі на гілочці були. І я хочу з них зробити листопад. Тому я ці листочки також змащую клеєм та приклею ось так, просто на наш аркуш паперу.
Буцімто вітерець грається з цими листочками, і вони в нас кружляють та танцюють, допоки не впадуть на землю. Ось така галявинка, малята, з грибочками в нас має з вами вийти.